Будильник. Щоранку, тільки-но сходило сонечко, першим прокидався будильник. Вставайте, вставайте, прокидайтеся, новий день настав. Весело дзеленчав він. І не встиг будильник продзвеніти, як півник злетів на паркан і голосно прокричав «Кукуріку!». А за ним бджілки розправили крильця та полетіли збирати нектар з духм'яних квітів. Поспішали до школи жабенята, стрибали з купини на купину. Не спізніться на урок, дзвенів їм услід будильник. Куа, не спізнимося, не спізнимося, кумкали жабенята. Дзень, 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 гарного улову тобі, качечко, дзвенів будильник і біг далі. Цілий день у лісі лунав голос будильника, і не помітив він, як настав вечір. Вставай, сово, день скінчився, скоро вже ніч. Визирнула сова з дупла. Дякую тобі, будильнику. Набігався, надзвонився будильник, втомився. Настав час і відпочити, а перед сном слід ніжки помити. І от одного разу настав ранок, а будильник мовчить. Куа, напевно, захворів, треба покликати лікаря, прокумкали жабенята. Прилетів лікар журавель і каже. Він не захворів, просто ключ загубився, яким будильник заводять. О, будильник ключ загубив, будильник ключ загубив, ось чому він не дзвонить. Розлетілося лісом. Може, цей ключ підійде, сказала качечка. Я його на вудку спіймала, коли рибу ловила. Стромив лікар журавель ключик, повернув його. Трік, трік. Стрілки здригнулися, коліщата закрутилися, і всі почули тік-так, тік-так. Одужав веселий будильник, знову почав вставати разом із сонечком і всіх будити. Прокидайтеся, прокидайтеся, новий день настав. Тік-так, тік-так.